Сьогодні я зіграю зі Слуним. Ссылка в описі. Підтримайте лайкосом. Надіюся, ви наберете, та, допустим, 8 лайків. І я випущу ще одне відео, як я буду грати зі ще одним ютубером. Надіюся, вам сподобається. Ви підтримайте лайком, підпишіться на мій телеграм-канал, ссылці в описі. І на даний момент я хочу попасти на Майнхавен. Надіюся, майнхавенці це дивляться відео, і ви проголосуєте за мене, щоб я попав на Майнхавен. У мене є геніальна ідея. Ну ладно, сьогодні навіть не про Майнкрафт, а про Standoff. Я нарешті вернувся, дійсно, да. І я сразу же залітаю в дуельку до Луного. А якщо ви наберете 8 лайків, я зіграю дуель зі ще одним ютубером. Ну, я надіюся, вам сподобається це відео. Приємного перегляду і поїхали! Так. Пу-пу-пу-пу-пу. Давненько я не грав в Standoff. Надіюся, я хоча б не в соляного програю. Хоч би він мене в калітку не кинув. Хоч би він мене в пусту калітку не кинув. Закину йому хаєшечку. Бабамц, нічого йому не знесли, бо він тут. І. О, сюди, найс, одну таку дав. Ціна, чиназис. По-по-по-по-по, куди йти? Йой. Лови, короче, пачку. На, курва, поклади бомбу замість мене. <coughs> Ой-ой. Так. Головне, щоб він зараз не вийшов. Та блін! Ні, ну в мене все оправдано, в принципі, я довго не грав, зараз якраз розім'юсь, винесу його швиденько. І він ще прифігіє. Так, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так. Моліки той і хаєшечка. Еко режим нафіг. Еко, еко, еко. Да. Я, конечно, рукожопый. Ну, в принципе, ничего не поменялось. Слово хаешку, гения кусок. Ниц. Хаешечка. Пушим, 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 пушим. Вінзавікум, вінзавікум, вінзавікум. Давай на ножках. Давай на ножках. Сюда! Yes! Найс. Чи назис? А мені здалося, чи в нього була бабочка, чи щось таке. Ладно. Щось таке непонятне. Окей, ладно. Так, беремо муху, зараз вилазимо і просимо хедік такий.
Повтору легендарний момент. Легендарний момент, вот. Повтор, ну, прострелом. Не. Він собака десь тут, на Б сидить. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Як би мені би його так жорстко винести. <clears throat> Йой, я рукожоп, як завжди. Заходимо через тьомочку опять. Через сьомочку якусь. Сюда! Чиназис. Імбовенько. Авік сюди нарив. А ні. То муха. Боже, я вже путаю нафіг. Так давно не грав. Так. Ща будемо далі вносити. Ну поки що не сильно замітно, що я став ліпше грати. 2-1. 60. Ой, я думаю, він там за боком нафіг. А він, оказується, тут. А як нафіг? Ну нафіг? Я просто в афігі. Ого. Нахрен. Пу-пу-пу-пу-пу. Як мені його винести? Замітно став ліпше грати. <laughs> Ладно, може, то я просто туплю. Щось серіал. <clears throat> Йой. Йой, хто рукожоп? Ігор. Рукожоп. Ой, я вірю, що ти можеш вийти. Давай, виходь нафіг. Давай, ну йой, <laughs> ну я вже хоча б простріл зробити, або може він сюди вийшов. Зараз справа як вийде. Ай! Ти ж какашка така, ядрена. Та йо-моє, хотів зробити красиво. Вийшло як завжди. Давай. Давай. Без прицела, нафіг. Шо? В стрибку без прицела? Луний, шо нахрен? Як? Нахрен, як? Вот як проти тієї машини грати? Я нафіг так давно не грав, я розкидати бомби, а вони не летять. Ще через жопу все йде. Надо витягнути, надо витягнути. Так. П, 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 П.
Сюда. Сюда є 3-3, найс. Авік, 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 авік. До речі, такий, як у мене. Чи то мій? Хрен його знає. Я не пам'ятаю, який в мене там скін на авіку. О, нафіг. Я не знаю нафіг. Як нафіг? Та what the fuck? Тільки в рівень в рівень вийшли. І тут отак нахрен. Короче, калаш, зараз тобі виходжу і бабабах йому нафіг по голові. Що нахрен? Як? Вот як? Вот як нафіг? Як нафіг? Він там, він там, він там, це не знаю, так по-розумію. Чому його не винести в апартах, напевно. О боже, яких в апартах? Пф, боже, я щур нафіг. Я не знаю нафіг. Я просто навіть в спину не зміг його винести. Я мазіла. Я мазіла. Просто я мазіла. Типа, ну тут без обговорення я мазіла. Я не знаю нафіг. Я вже путаю місця в карті. Я не пам'ятаю, як ця хата називається. Я її перепутав з апартою нафіг. З апартаментами отими, ті, що на апленті нафіг. Та ну нахрен. Що то таке? Що це за курваля? Пу-пу-пу. Може сьогодні почути жорстко некультурну польську. В спину йде. Давай! Та й... Я просто, я не знаю, нафіг. Я якось вообще мимо попадаю нафіг. Я не знаю нафіг, ё-моё. Та я не знаю, я просто.
Я просто в шоці нафіг. По закупівлі. Так. З юспіком поки що піду. Так, зразу флешечку, диму нафіг. І десь тут він має бути. Пу-пу-пу-пу-пу. Пушу, пушу, надо пушити нафіг. Тут жорсткий пуш. Сюда, найс, в башню, найс, сюда, чиназис. Просто в башню отак, отак. Пам тобі на голову сів. Пу-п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 у. Так, закупляюся, так. Ну, буду, коротше, сидіти, напевно, тут, а чекати, аби він запушив. В принципі, не знаю, куди я там закину, я не пам'ятаю цей розкид вообще, я раніше туди кидав. Це точно пам'ятаю. Аж куди воно летить, я не знаю. Боже, я навіть не туди хаєшку кидаю, просто навіть не туди. Давай. Надо якось ближче підійти. Та він відходить! Та йой, він за віком, походу. Та давай. Та давай. Та йой, ну та луний, ну піддайся. Не стільки не було, 6-5, ну будь ласка, ну піддайся. Що ж я як лох зараз пройду нафіг. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Що за дідько? Що за дідько нафіг? Закидаю туди гранату. На. І чекаю. І все, мені нафіг нічого не потрібно. Просто чекаю. Просто жду. Бумчика, так, флешка, бам. Я попасти не можу, ну луний, що за фігня? Лунейка, лунейка, йопересете. 6-6, ну піддайся. Я хочу перемогти, ну будь ласка, ну так довго не було. Луний. Собака ти сутула. Ну, будь ласка, йош, трендош.
Фу. Будь ласка, лунейка. <laughs> Йокарен макарорен. Йокарен макарен. Йоркен маркарен. Ну тут він зараз точно не має вийти чекнути, він буде думати, що я знову там, де ті коробки сиджу. Чекнути, не чекнути. Чекнути, не чекнути. Ладно, буду сидіти тут. А він там не вийшов зараз. Та ну нахрен. Я просто в шоці. Лунейка, ти що, навчився грати чи що нахрен? Йошкин макарошкин, йо пересте. Ща буде 8-6 і все нафіг. А ні, тут до 10 вроді. Чи не до 10? До 10 вроді. Ну, ще якраз провірю, інтересно, хто кого. Знаю нафіг. Як я йому маю щось знести, якщо його проти нього неможливо грати? Тут просто сяду. Він зараз. Ладно, надо пушити нафіг. Його нема. Давай, давай. Надо попасти. Що? Та як нахрен? То неможливо! Неможливо! Йой, нахрен! Що ж мені з тобою коїти нафіг? Кусок. Ой, я його кусок. Я до себе. Нафіг, я не знаю, да ё-моё. Просто до себе і хай що якщо мені Ёшкин трындошкин нафіг. <laughs> Будь ласка, ну ё-моё. Я так не хочу прогавити, ну йой. Ну, Луни, ну піддайся, ще два раунди просто хоча б піддайся, аби 10-8 було. Або три раунди, щоб 10-9 було. Ну, будь ласка. Да, пуш завжди все рішає. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сюда чиназис. Сюда чиназис. Все, 8-7, зараз быстренько ще три раунди наганяю і переможу нафіг. І все. І мені вже нічого не треба буде. Так. Проходимо, проходимо, проходимо. Сюди, чиназис, його авік зараз його же ж і вб'є. Або я сам себе вб'ю. Два варіанти. Так, очекаю, так бабах. Йому так бабах. Ой, надо. Ждемс. Ждемс його виходу. <laughs> Надо, напевно, чекати. Та ё-моё! За авіком би сидів би. Блін. Йо, я щось вообще туплю нафіг. Він теж за авіком. А. Ой, ё-моё. Та чо ж нафіг 9-7. <laughs> Ё-моё. <laughs> Тупо 10-7. Боже, як позорно. Ну ладно, надо попробувати. Надо попробувати, надо попробувати, надо попробувати. Просто. Пушим. Є! Сюда! Сюда! Є! Є! 10-8 буде вже. <laughs> Казав, піддайся. <laughs> Вот і піддався. <laughs> Нафіг. Так от. Пу-пу-пу.
Нафіг, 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 нафіг. Ні, ну може він real спеціально піддався, аби, ну, типа. Я надіюся, він не спеціально не піддався, бо, ну, real, типа, надо грати жорстко, в принципі, зі мною. Бо тут оті от ваші піддавки взагалі ніфіга не допомагають. Ну, де ти? Я тебе чекаю. Зюзя! Зюзя! Арахамар! Сюда! 9-9, це тупо ідеальний камбек. Ідеальний камбек, що буде? Йоу, який у нього прикольний скін. Йоу, йоу-йоу-йоу. Щось жорстке, у мене цілий комплект такий прикольненький. Ну, ща, ща, я вже все, я вже на позитиві. 10-9, я сьогодні перемагаю нафіг. Пу-пу-пу-пу-пу. І все нафіг. Перемагаю і виношу його нафіг. В суху калітку його виніс майже. <clears throat> Ну, як майже. Ну, коротше, ну майже. Він. Та ну нафіг. Типу один раунд. Ну, Луний, ну міг би піддати, щоб я тебе переміг. Ну, Луний, нафіг, японський магнітофонський. Ой, нафіг, ё-моё, йо-йо, йох, пересете, пересете. От що за фігня нафіг? Це просто, я не знаю нафіг. Хочу застрелитись нафіг, нафіг, через нафіг. Нафіг через нафіг. Коли молодець, навчився нафіг, все. Окей, братанчик. Файно відіграв.